Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами проведемо тестове завдання з фізичної культури «Спортивний інвентар». На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде десять секунд, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо наш тест. Запитання номер один. Спортивний інвентар використовують при занятті різними видами спорту. Обери для велоспорту. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант Б. Запитання номер два. М'яч – предмет сферичної чи іншої опуклої форми, який використовують у спортивних іграх. Обери волейбольний м'яч. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант А. Запитання номер три. В деяких спортивних іграх сітка є значущим елементом і служить для розмежування простору майданчика. Обери сітку для настільного тенісу. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант В. Запитання номер чотири. Рукавиці, які захищають руки спортсмена від травмування. Обери для воротаря. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант В. Запитання номер п'ять. Важка атлетика – силовий вид спорту. Обери інвентар. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С.
Правильна відповідь – варіант С. Запитання номер шість. Битися на рингу. Обери інвентар для боксу. Варіанти відповідь. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант А. Запитання номер сім. Ударом ключки треба загнати м'яч у лунку. Обери, яким м'ячем грають у гольф. Варіанти відповідь. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант В. Запитання номер вісім. Обери, який інвентар використовують для сноуборду. Варіанти відповідь. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант С. Запитання номер дев'ять. Обери, що використовують для занять спортивною гімнастикою. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант Б. Запитання номер десять. Волан повинен складатися з шістнадцяти пір'їн, закритих в голівці. Обери інвентар для бадмінтону. Варіанти відповіді. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант Б. Запитання номер одинадцять. Всі вправи виконуються під музичний супровід. Обери інвентар для художньої гімнастики. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант С. Запитання номер дванадцять. Вид спорту, в якому спортсмени переміщуються під музику. Обери ковзани для фігурного катання. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С.
Правильна відповідь варіант В. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.